Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні мій домашній бе вісім. Рухаюся я зараз ним в місто Рівне. Буду віддавати автівку його новому власнику. Новий власник Роман, мій однокласник. Міняємось ми з ним на Opel Astra. Не подумайте, що я буду їздити на Astra після Passat. Astra дуже класна, я її для Романа привозив трошки більше трьох років тому з Швейцарії. Зараз прийшов час мені прощатися з Passatом, а Роману прощатися з Астрою. Ну і відповідно Astra буде у мене на каналі на продажі. Давайте декілька слів про те, що ж подарував мені Passat за два з копійками роки користування і чому я без сумніву до сьогоднішнього дня можу сказати, що це найкращий автомобіль свого класу. Кращого, я вважаю, на ринку просто немає. Є надійніші машини, такі як Toyota, Camry, хоча ергономічно, по шумоізоляції, по керованості, по всіх решта моментах, ну, Camry просто дико програє Passat, дико програє, я б сказав. Навіть сімдесята модель, вона все одно є не таким якісним автомобілем. Чому Passat, як на мене, є культовою машиною і чому я вважаю насправді, що Passat, він настільки ж близький до Audi по якості і комфорту, наскільки близько до Passat є Шкода Superb. Одна з кращих автівок, реально, які є на ринку в своєму сегменті. Passatом я від'їздив від ста дев'яноста двох тисячі до двохсот двадцяти п'яти на сьогоднішній день в нього пробігу. В цьому автомобілі я не ремонтував абсолютно нічого, я змінював тільки розхідні матеріали і один момент, який трішки мені виніс мозок, ви бачили, можливо, відео мої колись по Passatу. У мене була проблема з датчиком положення колінвалу, у мене в рваному режимі працювала ка пе пе, і я не знав, що з цим робити. Я думав, що це кінець коробки, і насправді проблема була в правильній діагностиці, тому що на двох станціях і навіть на дилері мені пропонували знімати коробку, розбиратися, в чому причина, що ніби якась проблема в коробці, хоча електронно і механічно помилки не вискакували. Я сам знайшов причину, насправді, і причина обійшлась мені в чотириста п'ятдесят гривень за беушний датчик положення колінвалу. Тому моя особиста думка, що це найкраща автівка свого сегменту. Змінював я тут тільки оливу, змінював задні стійки, Не по причині того, що вже потрібно було, просто одна стійка запотіла, і я змінив задні стійки. У мене був прикол з задніми стійками. Теж зараз внесу таку цікаву ремарочку. Дуже багато є підробок на ринку. І я, відповідно, потрапив теж на підробку Сакса. Перші стійки, які я придбав Сакси, я втрапив на підробку. Тому будьте уважні, краще все ж таки змінювати такі деталі на спеціалізованих сервісах, де хлопці точно розуміють і бачать, підробка ці стійки, чи вони являються не підробкою, тому що момент був для мене абсолютно неприємний. Задні стійки Сакси коштували в районі п'яти тисяч гривень, хороші. Я придбав їх, виявилась підробка, і я знову ж їх купував ще один раз. Щось знову ж таки біля п'яти тисяч гривень я витратив. Тобто на стійки мені пішло багато, тому що, ну, неякісна, е- точніше, якісна підробка попалась, коробка хороша, на вигляд оригінал, але коли стійки я поставив, вона в перший ж день витекла, просто витекла стійка і все. Тому так, все решта, друзі, що мене влаштовує в Passat неймовірно і чому я вважаю його одним з кращих автомобілів свого класу. Ну, перше, його ергономіка. Дуже важливим критерієм для Passat, як на мене, являється його далекобійність. Далекобійність в чому проявляється? Витрата палива. З моменту старту, друзі, я їду всю дорогу майже сто тридцять п'ять. сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять дев'ять на круїзі, там, де є камери. п'ять літрів. п'ять літрів він в мене споживає, так, він зараз не завантажений, я їду один, в автомобіля немає ніякого багажу чи вантажу, але рухаємось ми з ним досить впевнено. сто двадцять дев'ять я фактично йду на адаптивному круїзі, і витрата палива п'ять. Дуже круто, при тому, який комфорт він дає. Шумоізоляція неймовірна, дуже лінійна, від ста тридцяти до ста вісімдесяти майже не відчувається якогось критичного перепаду ні по керованості, ні по шумоізоляції він сильно не просідає. Тобто дуже і дуже в тому плані потужна автівка. Наступне, акустика дуже гарно грає. Навіть не знаю, чи є якась критична необхідність в Dynaudio. Я меломан, я хотів би Dynaudio, але насправді мене влаштовує оригінальна акустика абсолютно. Дуже хороша якість hands-free, тобто розмовляти по Bluetooth тут неймовірно класно, тому що в Toyota сімдесят я пробував, є якісь перебої, люди тебе погано чують, щось їм рипить, тріщить. Я пробував в Kia, в Hyundai. Тут, наприклад, це складено дуже круто і немає жодних абсолютно. В Renault так, так же ж само дуже часто бувають перебої. Що в Шкоди, що в Passat, проблем з цим жодних немає. Сидіння, друзі, сидіння Passat, ергокомфорт. Ну, для того, для прикладу, для розуміння, скільки я можу в них проїхати, я вам скажу так, я в них проїжджав з Києва в Мукачево. Одна зупинка на обід, Із Києва в Мукачево я заїжджав. І при тому всьому я виходив з автомобіля, я йшов в, в кафе, я спокійно собі вечеряв і жодних проблем з спиною не відчував. Коли я таку далеку дорогу проїжджаю в Мегані, мені потрібно хоча б годинку після дороги полежати, відпочити, тому що мені дуже і дуже болить поперек. Тут я проблем не відчуваю. Налаштування сидінь неймовірні, сидіння дуже комфортні, і дружина в мене навіть на задніх сидіннях відмічає те, що оця саме така ковшеподібна посадка для двох пасажирів, вона настільки правильно налаштований кут нахилу сидіння, наскільки правильно налаштований кут нахилу подушки сидіння, що неймовірно комфортно, не затікають ноги, не хочеться вийти, не хочеться походити. Просто можеш їхати, їхати і їхати. Далекобійність, ну просто на неймовірному рівні в Passat. Не знаю, в кого ще таке хоч плюс-мінус є. два літра дизель, витрата п'ять, п'ять і три, ну приблизно так і так. В мене е, витрата за сім тисяч дев'ятсот кілометрів склала середня п'ять і шість літр, при тому всьому, що десь біля сорока відсотків їзди в мене було все ж таки по Києву, решта було по трасі. сорок відсотків по Києву – це дуже багато, з кондиціонером, без кондиціонера по-різному було, але п'ять і шість. Середню я маю п'ять і шість витрату, це теж неймовірний показник. Надійність автомобіля. Насправді, якщо не запустити ніякі моменти, ніякі датчики сажового фільтра, гарно обслуговувати форсунки, я маю на увазі в плані там почали, почали просідати шабі під форсунками, обслужити, почав вас підкапувати сальник, передній сальник колінвалу, замінити. Якщо якийсь момент з точки зору там подушок чи ще якихось деталей замінити. Ходова реально в Passat неймовірно міцна, тому що двісті двадцять п'ять тисяч жоден салінблок до цієї пори, при тому всьому, що фактично вже можна сказати близько більше тридцяти тисяч я проїхав по наших дорогах, фактично тридцять три тисячі кілометрів по Україні, ви самі розумієте, які в нас роздовбані дороги. Жоден салінблок до цієї пори не проситься заміни. Є невеличкий люфт стієчок стабілізатора і втулочок стабілізатора, але жоден салінблок в цього Passat до цієї пори не попросив заміни. Я вважаю, що це дуже, дуже величезно ресурсня, ресурсна ходова частина. Ергономіка автомобіля з точки зору там півтора літра вода сюди поміщається, є правильні підстаканники, є місця для телефона, може бути зарядка для телефону. Кокпіт. Взагалі мені Passat без кокпіту здається трішки гольфом.
Коли от в Passat є кокпіт, це справжній бі вісім, коли в нього велика магнітола, його робота адаптивного круїз-контролю, я хочу сказати сміливо, що в бі вісім і взагалі, в принципі, на ринку в Volkswagen одна з кращих налаштувань в тих роках, я маю на увазі, якщо брати там приблизно п'ятнадцяті-вісімнадцяті роки, одне з кращих налаштувань роботи адаптивного круїз-контролю, одне з кра-, кращих налаштувань роботи Lane Assist і одне з кращих налаштувань роботи е, е, системи моніторингу мертвих зон. Дуже круто це все працює, в мене немає їх, але на багатьох Passatах я їздив, користувався, все подобається. Кліматична установка охолоджує автомобіль дуже класно, немає надмірного шуму вентилятора, тобто все зложено настільки круто і комфортно, наскільки це взагалі може бути. Багато хто мені каже, от я придбаю талісман. Що вам дасть талісман? Ну, порівняно з Passatом, комфорту такого він вам не дасть. Так, це конкурент, в принципі, розмірно і габаритно конкурент, але там і близько не буде ваговських фішок і плюшок. Ну і плюс, знаєте, такий величезний плюс Passat – це його неймовірний вибір комплектацій, неймовірний вибір там седан може бути, може бути універсал, може бути повний привід, передній привід, може бути е, три потужності дизельних двигунів, різні бензинові двигуни, і причому один і вісім бензин я не назову в Passat мінусом, при тому всьому, що на один і вісім бензині і на повному приводі бі вісім має ді к'ю двісті п'ятдесят мокру коробку, потім почала ставитись ді к'ю триста вісімдесят один на дизельні варіанти цього автомобіля. І коробки фактично всі надійні, і навіть якщо ви візьмете Passat на передньому приводі на один і вісім на сухій коробці, я вважаю, що це не проблема, тому що насправді вартість відновлення коробки на сьогоднішній день складає від вісімсот, залежно від майстра, до тисячі п'ятисот доларів. Це повна капіталка, і коробка буде ходити вам знову довго і довго, тому що насправді вже в бі вісім Passatах почали ставити модернізовані ді к'ю двісті коробки, і проблем з ними фактично немає. Те, що може дошкулити вам і бути трішки дорогим, це демпфер, який коштує грошей. Те, що може дошкулити, це сальник передній колінвалу, який може потекти. Можуть дошкулити шайби під форсами, але вони міняються і, в принципі, це все працює нормально. Решта, ну що дошкуляє в Passat? В Passat є такий момент, що в нього ніби як є така легенька розбитість е, ходової, ніби як ти їдеш, все з ходовою добре, ти заїжджаєш на діагностику, тобі кажуть, все бомба, все, все добре, але насправді щось підтарабанює трішки. От таке в нього є, ніби на поганій дорозі ти мікро-мікро люфти по ходовій все ж таки е, відчуваєш.
Я хочу сказати, що Passat для мене був, напевно, найкращою автівкою, яка була в моєму домашньому користуванні. От просто найкращою. В мене було Volvo, яке мені дарувало неймовірно багато емоцій від драйву, від інших речей. Але Passat – це така сімейна, домашня автівка, вона про надійність, вона про вел... такий просто величезний фактор комфорту, величезний фактор далекобійності автомобіля. І я вважаю, що в моєму на даний момент користуванні за моїх п'ятнадцять років володіння власними автомобілями поки що кращого автомобіля, ніж бі вісім, не було. Чому я так кажу? Насправді, в цього бі вісім я дуже правильно його придбав за кордоном. Я придбав його на пробізі сто дев'яносто дві тисячі, на сто вісімдесят тисячах була замінена диски, колодки, комплект ремня ролика ге ер ем, помпа, фільтри, олива в ка пе пе, були замінені в нього також привідний ремінь механізмів. В нього була також ревізія, а я вже сказав, ревізія гальмівної системи. Тобто Passat мені попав повністю сервісований і навіть з комплектом абсолютно, абсолютно тільки-тільки поставленої новенької літньої гуми. І фактично тільки пройшло там дванадцять тисяч після обслуговування. Особисто я в цьому Passat не ремонтував нічого, окрім заміни задніх стійок, заміни також датчика положення колінчатого валу. Більше абсолютно жодних вкладень цей автомобіль з мене не потягнув. Так, я придбав сюди коврики, так я придбав коврик в багажник, так якісь маніпуляції все ж таки в мене були. Але це розхідні матеріали, які я просто не вважаю за потрібне рахувати. На сьогоднішній день, проїхавши тридцять три тисячі, в мене залишився мінімальний ресурс задніх колодок, який вже Роман буде змінювати собі. І в мене залишився ресурс п'ятдесят відсотків передніх колодок. Задні потрібно змінювати, тому що задні диски змінювалися, а от колодки не змінювались. Тобто треба замінити задні колодки і доїздити задні диски. Ну і також, в принципі, через деякий проміжок часу замінити, військова техніка їде, перепрошую, через деякий час також замінити передні диски і колодки. По ходовій частині претензій на даний момент в Passat немає. Є невеличкий люфт втулок стійок стабілізатора, але об'єктивно лізти туди поки що сенсу якогось глобального немає. Яка ж наступна автівка? Мрія Степана про наступну автівку. Взагалі, в мене думки складалися по-різному. Ви знаєте, в мене літом була Tesla Model три, яка мені не зайшла абсолютно. Ну, в принципі, не зайшла по фактору вартості автомобіля, по фактору того, скільки вона втрачає. На сьогоднішній день можна з Америки привезти в район п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів Теслу. Тому вважаю, що Правильно я зробив, що я її продав. Недоцільно було її купувати, з моєї точки зору. Ніхто її не оцінив. І я вважаю, що, в принципі, Тесла як автомобіль е, таких коштів не вартує. Таких коштів, які в той момент заплатив за неї я. Перший фактор. Я дивлюся в сторону електромобільності, але об'єктивно розумію, що в даний момент при нестабільній роботі енергосистеми, при тому, що <clears throat> я не бачу якоїсь такої об'єктивного рішення, де мені її заряджати, поки я живу в квартирі в столиці, поки в даний момент я не хочу підводити світла, та й, в принципі, зараз підвести світло трішки дороговато в зв'язку з проблем з електроенергією до своєї, до свого місця парковки автомобіля. Я це зроблю обов'язково, тому що майбутнє все ж таки буде е, за електрифікацією, скоріш за все, автомобілів. Зараз я дивлюся в сторону або гібрида, або плагін гібрида. І відверто хочу сказати, також дивлюся в сторону бі ем ве. Я мрію про бі ем ве п'ятірку три літра дизель. Але в кузові джі тридцять обов'язково. В даний момент витрачати такі кошти вважаю на автомобіль недоцільним. Є на це декілька причин. Ну, перша причина – це, звичайно, що вартість автомобіля хороша, джі тридцять, вона буде вартувати поза тридцять п'ять тисяч доларів. Якщо нормальний пробіг і машинка ціленька, гарненька, з пробігом плюс-мінус там сто-сто вісімдесят тисяч кілометрів, не хочу. Дороговато, для мене зараз це недоцільно. Інший варіант, я розглядаю Lexus і ес два і п'ять Hybrid. Я розумію, що динаміки я там не отримую, навіть такої, як в Passat. Я розумію, я розумію, що і ес-ка, вона буде дуже комфортна, дуже м'яка, те, що я люблю, те, за що я просто неймовірно сильно обожнюю свою Toyota Camry. Але разом з тим я розумію теж вартість і ес-ки хорошої, це поза тридцять п'ять до сорока тисяч доларів, тому теж вважаю недоцільним. Що я буду робити в даний момент? Я віддаю Passat, забираю Astra, хтось з вас придбає, я думаю, з підписників Astra. Astra дуже класна, о пе цешна, побачите, дуже крута Astra. Роман її дуже гарно зберіг і відносився до автомобіля, знаєте, як краще, ніж до... Краще, ніж багато хто відноситься, скажімо так, до автомобілів, аналогії проводити не будемо. От, і я зараз в даний момент розумію, що я, напевно, поки що буду перебиватися на своїй улюбленій Toyota Camry. Я люблю цю автівку, так, вона не, не має е, драйверських ніяких характеристик, це така собі машинка спокійного хлопця, спокійного, можливо, навіть пенсіонера, але сто десять сто двадцять по трасі на Toyota я їхати буду теж, що, в принципі, є непоганим. Шумоізоляція, я думаю, що я знайду компанію, яка мені зробить шумоізоляцію моєї Камрюшки. І на тому поки що до нашої перемоги або до закінчення військових дій в країні я буду перебиватися камрюшкою. Ну і паралельно буду продавати ще Passat седан, який в мене є на продажу. Буду мінусувати по ньому, теж невдало я його придбав. Гарна автівка, сімдесят пробігу, фактично нова. Passat седан, який в мене продається, двадцятий дев'ятнадцятий рік він. Дуже класна автівка, але, на жаль, ну, продати чомусь не можу. І не буду жалітися, це бізнес. У мене були вже неодноразові такі втрати фінансові на цих автомобілях. Програш мій, розумію це, будемо відпрацьовувати цей мінус якимось чином, але тут нічого страшного немає, тому що це бізнес насправді, і треба, треба розуміти, що для того, щоб щось кудись, кудись дійти, треба також декілька разів впасти і піднятися, тому для мене це не є критичною проблемою. Шкода, як то кажуть, в нас на Західній, або е, шкода самих фінансів, звичайно, які втратяться, але ну, нічого не зробиш, змушений, змушений реагувати на це адекватно, тому що життя продовжується, треба відпрацьовувати мінуса. Passat буду продавати, район тридцятки буду за нього хотіти, тому що сімдесят пробігу, майже нове авто на подвійному склопакеті, на крутій комплектації. Кому цікаво, можете зайти в Viber-групу, яка є в описі до цього відео, побачити бі вісім в седані, який в мене є. Тому так. Ну і поки що Camry. Camry, можливо, для того, щоб комфортненько пересуватися, поки не продам бі вісім седана, буду десь на далекій дистанції брати бі вісім і ним їхати, якщо мені буде потрібно куди-небудь в далеку дорогу. Тому поки що ситуація така. Хочу сказати величезне дякую Passatу. Неймовірно багато вражень, комфорту вона мені подарувала, ця автівка. Я щоразу, знаєте, коли от в мене бувають такі періоди, коли я місяць просто не сідаю за кермо цього автомобіля. Я постійно їжджу на Камрі. Їжджу, їжджу, їжджу. І я коли пересідаю з Камрі в Passat з тридцятки, хоча тридцятка теж має свій шарм і це дуже класне авто. В мене настільки колосальний контраст від, від всього. Ну, ясно, вікова е, відстань між цими автомобілями просто прірва, там чотирнадцять років. Але і в принципі сам по собі Passat, він серед автомобілів, якщо брати будь-якого його конкурента, ну єдиний конкурент, на мою думку, я вважаю, такий яскравий, це Superb може бути. сімдесята Camry, ну я не можу сказати, що вона, вона не дотягує, дуже сильно не дотягує. Жоден азіат не дотягує до Volkswagen, ну жоден просто. Щось таке більше-менше яскраве, це Lexus і ес, я вважаю особисто. Просто Lexus і ес, він позиціонується вже як Audi а шість, трошки інший якби, ціновий сегмент і все решта. Але по комфорту, от і ес щось плюс-мінус схоже, можна сказати, ну, схоже, я не кажу подібне чи таке ж саме, але от щось плюс-мінус схоже і ес, просто в і ес краща м'якість ходу.
На мою думку, можливо, Jaguar може бути щось таке схоже, можливо, п'ять тисяч восьмий Peugeot, е, точніше, не п'ять тисяч восьмий, а п'ятсот восьмий Peugeot оновлений, він може бути схожий по комфорту. Renault, на жаль, таки, такого класу автомобілів комфорту такого немає. На жаль, я дуже люблю Renault, але немає в них. В Citroen це п'ятий крутий, неймовірно крутий автомобіль, але теж ергономіка, користування CarPlay і Android Auto, там цього немає, і ну, ну, він програє, суттєво програє. Mazda шість теж непогана автівка, вони навчились насправді робити якісні на вигляд автівки, вони гарно виглядають, в них непогані вже салони, але електроніка, ергономіка, вона все одно набагато гірша, як Volkswagen. Ну, взагалі, ваг Group – це неймовірні автівки, на мою думку. Я вважаю культовим, просто культовим автомобілем бе вісім. Недаремно німці настільки їх полюбили, і бе вісім розлетівся просто тиражами, я не знаю, в які там мільйони. Я думаю, що їх було продано взагалі в світі мільйони бе вісім. Хтось там каже мені про якусь Америку, про якийсь там е, Passat е, з Америки, той еф ес, чи як він там називається. Ну, друзі, це як порівнювати, це як порівнювати, от грубо, е, не знаю, Volkswagen Caddy і порівнювати Audi а шість. Отака різниця між європейським бе вісім і американським бе вісім. Це ні по шумоізоляції, ні по матеріалах, це навіть близько не одинакові автівки, вони навіть один біля одного не стояли. Не то, щоб вже говорити про якісь там речі, що вони чимось схожі. Не стояли і близько поряд. Запам'ятайте, це просто різні автівки по роботі всьому. Якщо порівняєте навіть роботу е, вентилятора, чи, чи там як шумоізоляція по налаштована, зроблена, виконана шумоізоляція, то ви, коли ви пересядете одинакові роки бе вісім, той же ж самий, чи бе сім, як він вважається, американець і європеєць, ну, немає навіть з чим порівнювати. Зовсім, зовсім різні авто. Тому не знаю, напишіть, хто конкурент бе вісім яскравий, хто найкращий, на вашу думку. Моя думка, в цього автомобіля просто немає серйозного конкурента на ринку. Нічого кращого, як бе вісім, насправді на ринку просто немає. Чи можуть бути з ним проблеми? Та можуть бути з будь-якою автівкою, і з Toyota Camry можуть бути проблеми. Неодноразово подивіться, скільки відео в інтернеті, де в Camry капіталять двигуни, капіталять головки, і не тільки через те, що газ. Через багато що. Camry, насправді, автомобіль дуже вибагливий до оливи, він не терпить якихось підробок чи ще чого-небудь, дуже-дуже маленькі зазори, для нього дуже важлива якість оливи, тому, ну, Camry класна автівка, але до Passat їй просто як, І далеко. От і все. Але свою тридцятку я ні на що не зміню, тому що за ці кошти такого комфорту, за фактично там шість з половиною тисяч доларів, в які стала мені Camry, е, я не рахую туди газу там і тих речей, але неважливо. Такі кошти, я розумію, що Megane мені не подарує того комфорту. І, в принципі, як робоча автівка, Camry є ідеальним варіантом, по місту круто. Насправді, Passat, знаєте, в чому мене трішки не влаштовував? Мені було шкода його користуватися ним по місту. Дизельна автівка для міста ніби трішки як не створена. Хотілося б, звичайно, бензин. І от Camry мені замінила оці всі потреби. Місто – це тільки моя Camry, я постійно нею катаюсь по місту. Passat я зазвичай намагаюсь використовувати на шосе, і я розумію, що здоров'я цього автомобіля саме від того залежить, наскільки багато ти проїдеш ним в місті або е, по, по трасі. Тому що триста тисяч кілометрів сплошної траси і сто міста буде, сто міста буде набагато гірше, сто міста мегаполіса буде набагато гірше, ніж триста тисяч по трасі, по прямій дорозі, постійних там сто двадцять сто тридцять при нормальній, адекватній, розумній швидкості, наскільки це можна назвати. Їде він круто, оберти в нього неймовірні, шумка просто на висоті, тому все. Найкраще авто свого класу Passat B вісім. Хочу подякувати Passat, подякувати вам, хто подивився відео. Поставте лайк, поділіться. Ну і купуйте Passat. Passat – це дійсно те, що потрібно для сім'ї. Всім добра, всім пока.